Сьогодні вишиванка не просто одяг, а символ української сили, незалежності та єдності. Століттями ворог намагався її знищити та стерти ідентичність, але вона зберіглася у поколіннях. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Як з'явився одеський орнамент та яку історію він має, у День вишиванки ми поговоримо з директоркою Центру української культури Валентиною Вітос.
Вишиванка – це один із найдревніших видів одягу, тому що ще в первіснообщинному ладі людина навіть шкури орнаментувала чимось. А потім, звичайно, цей одяг змінювався, і тому достеменно сказати, коли з'явилася перша вишиванка і як вона з'явилася. Звичайно, люди вирощували льон, полотно, сіяли коноплі, ткали, була вовна, ткали полотно, і на цьому із цього полотна робили одяг, тому що це ми знаємо, що було натуральне господарство. І, звичайно, цей одяг жінка оздоблювала, і це не тільки в українців, у багатьох народів світу. Але українці вкладали у вишитий одяг особливий зміст і особливе значення. В своїх вишивках вони кодували і щастя, і долю, і успіхи, і, можливо, якісь були і інші речі, які можна було закодувати у вишивку. Тому вишитий одяг – це не просто така гарна або якась яскрава річ, це, скоріше всього, оберегова річ, яку готує завжди мати своїй дитині, наречена коханому, там бабуся онучці. Тобто це все носить дуже такі сакральні і теплі речі і кодуються вишитими знаками. Наприклад, у українців у народній культурі існує більше 120 видів рушникових швів. Тобто, якщо ми говоримо, що тільки якийсь хрестик міг бути там вишитий хрестиком, то це не так. Більше 120 видів швів є взагалі, якими можна вишивати. От. На Одещині, звичайно, вишивали і оздоблювали одяг з давніх давен. І тут такий великий конгломерат різних національних спільнот. Приходили прийшли і болгари, і молдавани, і гагаузи, тут знайшли свою батьківщину. І, звичайно, в кожного народу було своє орнаментування і своя кольорова гама. І під впливом таких багатьох речей на Одещині склалась своєрідна вишивка.
І вона теж неоднорідна по всій Одещині. Коли ми говоримо про північ Одещини, там Кодимщина, десь Савранщина, Подільський район, там вплив був Поділля, і вишивка носить більш такі геометричні речі. Коли Кодимщина ми говоримо, то там дуже багато різних способів вишивки, і основна така традиційна вишивка – це вишивка колодочкою. І там вишивались і орнаменти рослинні, і тваринні, і геометричні, тобто найрізноманітніші. Що можна вишити на сорочці, також для кожної, там, наприклад, людини можна підібрати, вона сама собі кодує своє майбутнє. І вона підбирає сама собі знаки, або її мама підбирає. Тобто тут важко сказати, коли і як. Легенди є різні, що і від татар ховалися, і там, ну, тобто це поки, це все із серії легенд. Але коли виникла перша, важко сказати. Колись не було такої великої соціальної різниці між людьми. Люди в основному жили в селах і в містах, так? І ось коли, як розрізняли люди, хто, наприклад, коли зустрічалися на базарі там чи на якомусь ярмарку, наприклад, можна було відразу впізнати, що ця людина, ось, наприклад, із села Осички, а ця людина, що із села Шершенці. По чому розглядали? В паспорт не заглядали, хто де прописаний. Бачили по сорочці, в якій сорочці прийшла людина. Кожне село мало більш-менш такий приблизно одинаковий там стиль вишивки, там чи квітковий, чи ще якийсь. Це був такий, знаєте собі, ну, якраз знак для розрізняння людей. Інше, дівчинка чи уже заміжня жінка, також можна було побачити по сорочці. Коли на сорочці молодої дівчини, яка тільки готувалася до заміжжя, там квіти вишивалися такі, як в пуп'янках, ну не розкриті ще, то вже в жінки, яка народила дитину, це вже могли на рукавах бути там пишні ружі, пишні мальви. Ніколи на вишиванках українська жінка не вишивала маки. Мак можна було вишити тільки на вишиванці в тої людини, або це була сирота, або та людина, яка там втратила свого сина, доньку, вона як поминальний такий варіант могла вишивати мак. Так люди старалися не вдягати сорочки з вишитим маком.
От, ще що можна було, є різниця між чоловічою і між жіночою сорочкою, тобто різні орнаменти. І відразу людина абсолютно може розпізнати, що це може бути тільки чоловічий орнамент, а це може бути тільки жіночий орнамент. Є парні орнаменти, які використовуються, скоріше всього, навіть у весільних сорочках, тобто однаково вишита як сорочка молодого, так і молодої. Тобто ось такі речі можна розрізняти. А так, якщо ми беремо будь-яку сорочку чи будь-який рушник, якщо це носить обрядове значення, ця річ, або захисне, то тут уже треба дивитися по кожній сорочці окремо і говорити про те, що там закодовано. Наприклад, ромби, зашиті ромби, це там поле засіяне, це достаток, дубові листочки – це здоров'я. Тобто тут уже можна говорити дуже багато, але це треба дивитися по сорочці, як вони розміщені, в якому порядку, де вони знаходяться, і тоді вже можна говорити, яке значення цієї сорочки. Ви знаєте, що дуже багато якраз радянська влада наробила шкоди в тому плані, що вони стилізували ну, це все українське під вишиті якісь там розшиті маки, ну, ще хай колоски. Це ми бачили віночки. І це все було не справжнім, воно було просто стилізованим. Вишивка зберігалася більше по селах в цей період, і практично носили її тільки люди, які ну, знали, розуміли, що це їхнє є, для них щось була варта вишивка. Ще навіть у 2000-х роках в Одесі вийти в вишиванці це було, ну, можливо, навіть не дуже й безпечно, тому що могли і обізвати, могли ще щось там сказати. Але, звичайно, я рада, що воно все повернулося, що ми починаємо переосмислювати значення. Адже коли навіть це практично є такий водорозділ між своїм і чужим, коли ти бачиш людину в вишитому одязі, ти розумієш, що вона або українець, навіть за кордоном, або з України, або гарно відноситься до українського народу і, ну, шанує його традиції. Але тут теж треба правильно знайти підхід, де його можна купити, цей одяг, тому що не вся вишита річ може бути обереговою. Іноді у вишитих речах є зашиті такі негарні речі, Особливо це стосується весільних рушників. Якщо ви їх просто купуєте на ринку, то цього робити не бажано. Або вже треба купувати з такою людиною, яка розуміється на цьому всьому, тому що вони бувають різними. Навіть в весільних рушниках зустрічаються поминальні мотиви. Тому що люди, не задумуючись, щось шиють, або десь щось звідкись перезнімає, або десь побачила щось, і вона без зла, може, навіть це все робила. Але нашила різні знаки, які з різних обрядів, весільного, поховального. Якщо весільний рушник, наприклад, зшитий посередині, ну, є така прикмета, що ця пара обов'язково має розійтися. Тобто він має бути цільно покроєний, має бути відповідна кількість метрів. Тобто є всі канони, з якими ті люди, які займаються вишивкою, народною вишивкою і обереговою вишивкою, вони це роблять все по тих канонах, які є. Оці дві сорочки – це конопляне полотно. Якщо це домашнє і добре виткане полотно, то я думаю, що і на одному, і на іншому вишивати легко. Це не фабричне, воно тут тонко виткане все. Звичайно, ну, мені здається, як я думаю, скоріше всього, важче було б на конопляному, тому що воно твердіше. Але це цікава ось ця сорочка, якщо ви бачите, оці рукави – це льон, це лляне полотно, теж не вибілений льон, а ось це полотно виткане з кропиви. В чому така, ну, як так траплялося? Коли шили сорочку, ви бачите, що рукав і ось оцю пілку завжди можна було відпороти від старої сорочки, тому що тут рукави так не зношуються. А жінка, коли працювала, ось тут і поділ сорочки зношується. І відпорювали вишиту частину і пришивали до іншої, тобто робили іншу сорочку. І таких заготовок у дівчини, яка збиралася заміж, було дуже багато. Це також, от бачите, це вже на сучасному, грубому такому полотні, але це вже фабричне, це не домоткане полотно, це вже фабричне полотно. Якщо ми говоримо про Одещину, це більш вплив Подільської, оце більше Кодимщина, це Тут червоно-чорні, коричневі кольори. Чорний – це достаток, коричневий також достаток, жовтий сонячний. І бачите, тут різноманітні знаки. Оце сорочка святкова, а оця весільна. І ось якраз отой, бачите, оцей перехід показує, перехід, оце оранжевим виділено, показує, що жінка чи дівчина готова перейти в стан уже жінки, тобто, що вона вступає до шлюбу. Там більш геометричні орнамент, так? Це Поділля. Тут квітковий, це Великомихайлівський район колишній, зараз входить до Подільського. Так? Бачимо квіткові такі мотиви. Сорочка чоловіча. Тут якраз на ній ми можемо побачити кольорову гаму, яку використовували на Одещині більше. Це і зелений, і синій, і жовтий. Це кольори степу, кольори нашої землі, море. І ну, це була чоловіча, вони були більш яскраві. Інших є, наприклад, борщівська сорочка, там чорна тільки сорочка, сокальська чорна сорочка, вишитим тільки чорним. Є білим по білому вишиті сорочки, різноманітні. Їх вишивають також на Одещині, але вони більш характерні для інших регіонів. Для нас було більше характерно на Поділлі, от це північ Одещини, це такі от узори подільські, геометричні, а сюди ближче південь, це Бессарабія, тут більш квіткові, це вплив знов Молдавії, болгарські є певні впливи. Ви бачите, ось так була оздоблена болгарська сорочка. Оце болгарська, це теж тоненьке полотно. І оце оздоблена болгарська сорочка. Знову ось такі варіанти, також це болгарська вишивка. Тому це є сакральна річ, яка, ще раз підтверджую, слугує таким панцирем для душі і тіла, і ну, має певні відмінності. Які відмінності ще сорочки на Одещині, що тут багато, бачите, якщо тут ми візьмемо, це поліська сорочка з Полісся, да? Тут прямий рукав, так? А у нас ось є багато зібраних ось таких дуже таких пухликів, да?
Ось оця призборочка. Або вони ще ось тут дуже добре ми можемо побачити ці пухлики, ось вони, оці, особливо, щоб рукав був пишний. І по цій пишноті, ви бачите, вона також тут ось зроблена. І по пишноті рукава також визначалося, який достаток мала родина. Якщо більші, пишно вишиті, тобто більше полотна потрібно було, більше ниток для вишивки, ну і більше, звичайно, часу для вишивання. От, то це, звичайно, була заможніша дівчина з заможнішої родини. Тому тут дуже багато різних таких можна моментів визначати. Подібні знаки зафіксовані і на писанках. Вони перекликаються що на вишиванках, що на писанках. Тому треба також звернути увагу на те, що для дітей існувала окрема вишивка, окремі узори, тобто це не можна було також на дитячій сорочці шити все, що завгодно, бо то гарно. Ні. Там, відповідно, є свої канони, є свій підхід, свої кольори і свої знаки, які на здоров'я, на швидкий ріст, на те, щоб дитина була розумною, добре навчалася. Це все закодовується під час вишивання. Також кожна частина тіла жінки була захищена вишивкою. Якщо ми візьмемо на будь-якій сорочці, вже на цій давайте зробимо, вишитий низ, це щоб лиштва завжди була обов'язково вишитою, щоб дітородна частина жінки була захищена. Вишита завжди був рукавчик, оце знову тут ми бачимо ті самі пухлики, для того, щоб рука була захищена і добре можна було працювати. Вишита плечова частина, так, і вишитий сам рукав. І, ну, як би там не було, якщо навіть не вишите, то вона була все одно оздоблена ось тут певними. Це теж є частинка вишивки, ось ці речі. Тобто всі частини і обов'язково вишитий комір. Бачите, як би він там не був, але він все одно оздоблений. Він не може бути просто білим. От якщо продивитися, то на кожній він по-різному оздоблений. Ця, наприклад, вона потребувала собі, щоб перед був закритий, от такої корсетки. Можна було по-іншому, але вишивка завжди має захищати будь-який отвір, який є, щоб туди не досталися злі <laughs> духи.
і якісь погані сили.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.